8 мільйонів переглядів. Це тільки, можна сказати, початок, далі ще буде. І це тільки на офіційній сторінці Львівського органного залу у Тік-Тоці. От зараз це відео буквально народило нову зірку сцени Вадима Яценка. І якщо до цього існували якісь правила гри, то що артисти хору чи диригенти, ну начебто не можуть стати суперзірками. Ні, Вадим довів, що можуть. Квитки на концерти хору «Гомін» придбати зараз вже практично неможливо, все розкупили, але тур Україною запланували. Хто він такий, цей Вадим? Як йому і хору «Гомін» вдалося ось так от стрибнути на верхні щаблі слави? Наша команда «Сніданку» вже поспілкувалася із самим Вадимом, його дружиною Анастасією, і навіть ми з'їздили до них в гості. Абсолютний ексклюзив «Сніданку» для вас.
Біля озера у літню ніч ми були з тобою віч на віч, цілувались під зорями ми, плили лебеді поруч
Виступ, який підірвав інтернет.
До таких масштабів мене життя не готувало.
Що про цей ажіотаж думає художній керівник хору?
Ну, я зовсім не співак. Ну,
Та яка ціна у цієї популярності?
Мама, ти не мама, ти мачуха.
Це Київщина, село Потік. А ось і будинок, де народився хлопець, який показав, що взагалі-то хор – це не щось нудне, складне і часто сумне. Хор, виявляється, буває ого-го який.
Він мені позвонив просто і каже: мама, ти бачила? Кажу, а що я там, що бачить? Ну, ось я тобі скину, зайди, подивися. Я зайшла, подивилася, вже було 2 мільйони переглядів, і я півночі читала коментарі.
Знайомтеся, мама Світлана Яценко – та сама людина, яка точно знає, коли у Вадима прорізався голос. А було це так, вона йому співала колискові, а він їй підспівував.
Я ж співаю а-а-а. І лежить ця дитина півтора рочку там, і а-а-а за мною. Думаю, так, я не зрозуміла, що це таке. Думаю, та ну. Коли почав говорити, з цього моменту почалися співи. Батько зробив йому мікрофона з дерева, та йому було 2 рочки. Він просто з ним і спав, і їв, і грався. Потім у нас з 4 років це у нас був Олександр Пономарьов, серденько моє.
Хоч професійно музикою до Вадима в родині ніхто не займався, але і мама, і бабуся – учасниці місцевого ансамблю «Потічанка». Без них не обходиться жодне свято у селі. Якось на одному такому виступав і Вадим. І саме там його помітили та запросили на прослуховування до Київської музичної школи імені Миколи Лисенка. Йому було 9 років.
Це було дуже важко. Там, наче при школі інтернат, а він сидить і з пластиліну хату нашу ліпить. Так дитина скучала за будинком, за мамою, звичайно. У мене було дуже так багато раз, що все, я не хочу, я не буду, я не можу, мені треба забрати дитину, я хочу дитину коло себе, я не можу так уже. Я саме більше боялася, що як Вадим виросте, наприклад, в 11 класі і скаже: мама, ти не мама, ти мачуха, <laughs> на що ти мене здала? Я наче втратив дитинство, я не був вдома. Але в 11 класі Вадим мені сказав дякую.
Після музичної школи був диригентський факультет консерваторії, а далі перша участь Вадима у масштабному проєкті на телебаченні. Це був «Голос країни».
Промовляв гуцулко Ксеню, я тобі на трембіті.
Це надзвичайно класний досвід, особливо, знаєте, для молодих людей. Мені на той момент, здається, було тільки 23 роки. Я прийшов туди на павільйон, я побачив купу людей, величезну команду, яка працює. Я вперше стикнувся, знаєте, з класною, крутою апаратурою, з гарними музикантами. Перед тобою мільйон софітів, ти в житті такого не бачив. І ти в цей момент переборюєш себе.
Переборов себе, але не шоу. Ніхто із суддів до Вадима тоді не повернувся, і він видихнув із полегшенням, адже його на той момент вже чекали у Львові. Він став головним хормейстром у Львівській національній опері. Потім додалася робота у хорі «Гомін» Львівського органного залу. Вадим там художній керівник, диригент і соліст. Цікаво, що масово увагу на нього звернули саме через спів, хоча сам Вадим до цієї частини своєї роботи ставиться трохи скептично.
Ну, я зовсім не співак. Якщо мене просять представити свою професію, то я скажу, мене звати Вадим, я диригент.
Щодо успіху того самого відео, то тут Вадим каже, це робота всього колективу.
І я надіюсь, знаєте, що цей бум хоровий, який зараз стався, що він додасть просто популярності не тільки нам, а що він додасть популярності, в принципі, до всього мистецтва.
Вам не набридло третю годину в мене в телефоні грати?
Бомбезний акапельний спів. Успіхів вам! Аж залипла.
Ні сорому, ні совісті, ні номера телефону вокаліста.
А от тут почекайте, номер телефону є у дружини Анастасії. Так, Вадим ось уже майже 10 років у шлюбі. Вони познайомилися ще у музичній школі, разом навчалися в консерваторії, а тепер спільно працюють і виховують шестирічного сина Максима.
Він чудовий батько, просто неймовірний. Він його дуже любить, він проводить з ним час з задоволенням, бере його завжди на якісь свої концерти, поза сценою. Тобто в нас малий теж така дитина сцени, скажімо так.
Малий закінчив перший клас, вчиться в славнозвісній школі музичній імені Соломії Крушельницької у Львові. Хай побачить, чи йому подобається, чи йому не подобається. А навіть якщо скаже потім, що я не хочу таким займатися, ну, буде вміти грати на фортепіано, може десь йому, знаєте, коли підуть дівчата, десь пригодиться.
До Вадима у нас залишилося ще тільки одне питання – як він все встигає?
Я просто в Герміони позичив маховик часу, все нормально.
Щоправда, в його ритмі життя вихідних не передбачено. Мав їх усього 5 днів протягом усього року. Тепер, коли Гомін вирушає у всеукраїнський тур, про хоч якийсь відпочинок взагалі доведеться забути. Але чого не зробиш заради розвитку українського хорового мистецтва.
Я тобі на трембіті, лиш одній цілім світі розкажу про любов.
Далі до наступної історії.
До пророцтва далі, до манги. Ви скажете, що за манга? Ну, хоча і манга, манга, манга.
Манга чи ванга? Манга? О! Бо мені не, і вам не почулося. Ми знаємо, що ванга, ванга, а тут манга.
Та ні, це ти почув ванга. То розмова піде про мангу, вже давно всі у світі знають про мангу.
Господи Боже.
Пророцтво про катастрофу не справдилося, слава Богу. Прогноз від японської ванги про руйнівне цунамі в країні 5 липня налякав тисячі туристів і змусив скасовувати свої поїздки.
Ой.
Реально, люди скасували їх до Японії. Що змусило людей повірити у такому жахливому пророцтву? І хто така манга, яку називають японською провидицею? Дивіться далі в нашому матеріалі.
Японська ванга змусила тисячі людей скасувати поїздки до країни. Пророцтва у японських коміксах манга наполохали багатьох туристів. Хто ця провидиця та яку катастрофу передбачила на липень цього року? Майбутнє, яке я побачила, комікс під такою назвою вийшов у 1999 році. Його авторка Тацукі Рьо описала власні пророцтва, які приходять до неї уві сні. Серед них смерть принцеси Діани та співака Фредді Мерк'юрі, а також різні катастрофи від убивств до землетрусів. Критики зазначають, дати вказаних подій відбулися до публікації коміксу, а отже не можуть вважатися передбаченням. Однак лише одна сторінка з коміксу змусила японців повірити у дар жінки.
在5点，感觉像 是发生了大海啸一样。
Час зупинився о 5-й годині. У мене було відчуття, немов починається цунамі.
漫画的部分 到这边就结束了，留下了一个开放式的结局。
Саме так Тацукі описала катастрофу, якою закінчується комікс, а також вказала дату лиха – 11 березня 2011 року. І саме у цей день відбулося цунамі, яке у поєднанні з землетрусом призвело до аварії на АЕС «Фукусіма-1». Тоді загинуло понад 18 тисяч людей. Хоча Тацукі більше не випускає нових творів, її передбачення не закінчилися. Розширене видання манги, видане у 2021 році, містить пророцтво про катастрофу, яка, за словами Тацукі, мала статися 5 липня 2025-го. Цього дня на морському дні між Японією та Філіппінами відкриється тріщина, яка спровокує цунамі, що накриє Японію. Його хвиля буде утричі вища за ту, що була у 2011-му, попереджала японська провидиця. І це спричинило справжній ажіотаж серед її фанатів і паніку серед багатьох туристів.
Одна з агенцій повідомляє, що кількість бронювань на весняні подорожі до Японії впала майже на 50%.
Під впливом статей та відео у соцмережах чимало людей скасували уже заплановані поїздки до Японії. За даними японської газети Japan Daily, в одній із туристичних агенцій Гонконгу бронювання подорожей до Японії напередодні передбаченої мангою катастрофи впало майже на 50%.
I'm in Tokyo, Japan. It is July 5th.
Я в Токіо, Японія.
This is the day of the prophecy.
Це 5 липня, день пророцтва.
You cannot predict earthquakes.
Це відео – стрім американського ютубера Джона Дауба, який подорожує Японією та розповідає про країну. У день, в який мала статися катастрофа, він вийшов у прямий ефір з пожвавленої вулиці у шоломі.
I'm not panicked and I'm not concerned. I did not sleep next to my helmet either last night, and I did not have my earthquake bag near the door.
Я не панікую і не хвилююся. Я також не спав у шоломі минулої ночі і не залишав тривожну сумку біля дверей. Чесно кажучи, у цьому шоломі дуже гаряче, але коли ЗМІ та всі інші говорять про це день у день останні пару тижнів, і це посилюється, бо сьогодні я бачу це у всіх новинних ЗМІ.
But look, I got to be honest with you, this helmet is really hot. But more than that, when the media and everybody talks about this day in and day out for the last couple of weeks, and it's increasing.
Влогер каже, лякливі прогнози манги про цунамі призвели до значних втрат у туристичній галузі країни. Точні цифри ще мають визначити спеціалісти. Попри резонансне передбачення, катастрофи того дня в Японії не відбулося. Від 21 червня країна дійсно переживає землетруси. Загалом понад 1600 підземних поштовхів сколихнули острови Токара на південному заході Японії. Один із найбільших з них стався 5 липня на острові Акусекідзіма з інтенсивністю понад 5 балів за японською шкалою сейсмічної активності від 0 до 7. Влада країни закликала мешканців залишатися обережними, бо поштовхи можуть повторюватися. Але зауважили, загрози виникнення цунамі немає.
Землетруси – поширене явище у Японії. Це один із найбільш сейсмічно активних регіонів світу. За даними експертів із запобігання катастроф з університету Токіо, нині неможливо передбачити, коли і де почнеться землетрус. Науковці закликають людей не вірити прогнозам із коміксів про велику катастрофу.